Всім доброго ранку. Ми в Дніпрі. Дощ нас не злякав, не зупинив. З Назаром приїхали на ярмарок. Ми навіть раніше, ніж деякі продавці. Можливо, вони не перевели годинник. Сьогодні, сьогодні, сьогодні якраз пере, пере, переводимо годинник. Ти нормально упакувався, я дивлюсь. Привіт, привіт. Пішли, подивимось, що тут хто привіз. Люди ще розкладаються, вон, бачите, у когось пусто. Хоча зараз за новим часом вже восьма ранку, не так, щоб дуже і рано. Не сказати, що прям не, не на світанку приїхали, але... Добрий ранок! Ці голуби вже місцеві, ми тут багато разів знімали їх.
Що йому погано сівся, а я його так і не подумав, може щас надо.
Клітки роблять, пташки. Ну, тут зазвичай дідуля продає контрольки, кільця. Артура бачу.
Бам, нахуй, так, сто процентов было бы.
Що це за гарні голуби? Привіт.
Привет.
Чиї це, Артур?
А тут же тот чоловік.
А, а ви сьогодні з вольєром чи що?
Та спарую з ким попав.
Да, да, да.
А я вас зазвичай звик з, з маленькою кліточкою бачити.
Ну, із Валером ти мене бачив, но давно.
Давно, да? Да.
Давно. І з, і з фотоапаратом бачив, і з Валером.
Ага. Да, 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 все, я пригадую.
Ну, я просто болів і не...
Ну, вас ще я давно і не бачив вас, да?
Ну, три года я не був.
Скільки?
Три года.
А, ну тож, да.
Ну, оклигав уже.
Да?
Тепер буду, да.
Ну, слава Богу, бачите. Так. Бо я ж думаю, що начебто я вас давно не бачив. А я Андрійовича зустрів, кажу, о, а що це за гарні голуби? Ну, бачиш голуби. Він каже, та ти ж з Кам'янського ти знімав. Я кажу, та начебто давно ще було, коли.
Да, да, з Кам'янського. Ну, болів, болів.
Угу. Ну, ж, ну, розкажіть, ви з Дніпропетровщини, да, Кам'янське?
Да, да, з Кам'янського.
Це такі, я пам'ятаю ваших голубів, пам'ятаю, що вони як миколаївські літають, да?
Да, да, да. Польот Ніколаївських голубей. Летять без круга.
Без кругів. Ага. А які ціни?
триста гривень штука.
<coughs> Стальнорябі по більшій частині, да? Є от біленькі.
Да, да, білі стальнорябі.
А ну, посунься.
Це ви небагато, да, привезли?
Та ще одна клітка є, я ще не, не, не всі.
А, не розклалися, да? А, то ми дуже рано, да?
Я думаю, щоб не намочилися ще всі.
Ага.
Сухенькі були.
Ну ми хоч, хоч дощ дасть чух якось, то, то дощ прям. Тут, тут був дощ, да?
Та лило таке страшне, що.
Ага, бо ми поки їхали теж, лило-лило, а доїхали сюди, а тут нема. Думаю, о, нормально.
Лило страшне.
М.
Всю дорогу полоскало, я еле дорогу ту бачив.
А, так ви тут рано-рано приїхали, да?
Да.
А, зрозуміло. Ну ви ж тільки таких, да, тримаєте?
Да, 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 да.
І багато-багато років, да, наскільки я пам'ятаю.
Всю жизнь.
Це, це, це скільки?
Із шістдесятого года.
Е, і ж, от саме таких, да, і цих голубів.
Держу оцих голубей. Ну, в основному таких, да.
Ніколаївська все птиця.
Ніколаївська птиця.
А ви їх, от, ну, що, нікого не підмішували з тих років?
Підмішував, привозив з Херсона теж. З Мелітополя привозив.
Ага.
Підмішував, звісно.
А останніми роками нічого не підмішуєте вже?
А останніми роками не було мені коли мішати за здоров'ям, да.
Не до цього було, да? Угу. Ну, дай Бог, дай Бог, що вже оклигали там. Все, дякую вам, да, всього вам найкращого, да.
Да, да, буде, буде, будемо жити. <laughs>
Угу. Та треба, треба жити, да. Бо а як же то? Треба жити.
Підійдеш, я ще випустю, там білих багато.
Да?
Білі красиві.
Добре.
Валер'янчик, а по чому у вас кеннери?
Добре, добре.
Смотря який кеннер.
Ну, оцей верхній.
Полтори.
Да, жовтий на вас.
Синичка, кулічки, юлки. Отакі набори.
Дуже велика просьба, а ти до нас в Полтаву на суботу, ні?
Е, на ярмарок? Та начебто не планую. Не планував. На наступну суботу?
Да, в Мачухах, ну перед самою Полтавою, як з Кременчуга їхати.
А я хрен не понімаю.
Да. Ну, знаю, ви з Полтави? Да. Ну, буде, буде можливість, то приїду.
А що, не, ви, не видно його, що він з Полтави чи що?
Ага.
Його видно, гляньте на нього.
Да. <laughs>
Да, да, да. Це, це ось я чому.
У мене малий на цьому, скажи, на марафоні ведучим.
Да? Угу. Да? <laughs>
Вінтер, вінтер.
То я йому кажу, а я Позднякова дивлюсь з утра й до вечора.
То правильно, правильно. <laughs>
У мене старший син там в Києві.
Так. Працює?
Да, на Інтері, ведучий новостей.
А, круто.
А зараз же в марафоні ведучий.
Ага. Ну, а ви, ви голубів тримаєте, да?
Кажу, всю жизнь.
А, а зараз привезли щось чи ні? Сюди.
Да, три голуби.
Три голубки? Що у вас зайві голубки?
Да, як, як ніколи.
М. Нічого. А де? Де ви? Там?
А там.
А.
Тут павільйон.
Ага.
Біло чорнохвости, чорно-білохвости.
Угу.
Такі.
А що у вас в Полтаві е, великий ярмарок зазвичай, чи такий, як тут приблизно?
Ну, в тому году там на Леваді то був дуже, ну, як ніколи.
А, ну ви ж, ви ж не часто, да, там проводите?
Обично кожну весну і кожну осінь.
А, два рази на рік, да?
А це от, да, один год не було. І зараз нам забороняють в Полтаві, так ми вирішили мальчики це
Угу. Місце нове, да? Угу.
Кременчуга їхати, здорове, хороше там, голова хороший дядько, він все каже, організую, хлопці будуть, все, давайте в нас.
Угу.
Ну, щоб весною і осінню в нього в Мачухах там проводить.
Угу. Ну, добре, добре, дякую за запрошення, а там подивимось, як воно, да. О, а, а цих ми пройшли. А, їх не було ще. Я ж думаю,
Не было и не надо.
бачите, середньоазіати. Оце я пам'ятаю такого голуба красивого. Тільки у, у Ігоря Мацака був е, такий червоний чи рижий, да?
Та то я за ястреб розказую. Взять, прилітай, контролируй.
Ну, хозяин.
Забув я. Забув назву породи, нагадайте, будь ласка.
Бухарские трубачи барабанщики.
Бухарський. Я, блін, в голові крутиться. Я пам'ятаю, що я у, у Ігоря Мацака знімав таких, это, бухарських.
Да, да, это вот это среднеазиаты, это... Да.
Це середні азіати, да?
Да, да.
А ви не з Запоріжжя?
Не, Каменская.
Ні? Кам'янське, а, Дніпропетровщина.
Каменская.
Красиві, каже. Ви підрізаєте їм, да? Чи ні?
Ну, когда плодят, конечно, так же толку не будет.
Да? Ну да, вони. Ну да, да, да.
Обязательно.
І лохми, да? Чи лохми не підрізаєте?
Все, все, и чубы, и лохмы, и под хвостом.
А. М. М. У вас небагато їх вдома таких?
Нет, дома штук тридцать.
Бухарських.
Ну да.
М. А яка ціна?
Что разные, а зависит же от голубя.
Ну, на, ц- на цих, на цих.
Ну, вот это тысяча, допустим, стоит.
За голуба, да?
Да.
Угу.
Ну, в зависимости от качества же. <clears throat>
А як їм визначається якість цього голуба? Вели... Щоб великі були ці чуби?
Вы... Голова, чубы, длина лохем, длина самого голубя, конечно, да, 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 да.
Чим більше, тим краще, да? Mm. Не дивлячись на те, що ми їх потім підрізаємо, да, але все одно воно.
Не, ну мы подрезаем, когда племенной период только.
Ага, ага.
Для размножения, чтобы вам лучше видно было. А так, чем больше розетки, чем задний чуб, допустим.
Угу. А забарвлення у них теж цінується чи ні?
Еще раз. Да, конечно, конечно, да.
Масть, масть. Цінується, да?
Да, ну, чтоб черный, допустим, вот видите, здесь нету масти. Ну, цвета стиранной фуфайки, скажем вот так.
Ну, тому що він, скажімо так, як вигорівший трішечки.
Да, ну я же говорю, цвета стиранной фуфайки.
Да, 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 да.
Если черный будет смоляной, совсем другая цена будет, конечно.
Смоляной. Угу, угу, угу.
Що такий красавець стоїть?
Понятно. Тисяча.
Тисячі. Григорій Савельович, подивися, всього-навсього тисячу.
Красота, да?
Просить тисячу за його.
Тур, туркоти чи як вони називають, ні? Трубачи-барабанщики бухарские.
Бухарський барабанщик, да.
Идем, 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 идем.
Немецкая порода.
Ну вони і за вагою побільше, ніж миколаївські, да? Чи вони просто такі...
Конечно. Ну, они тысяча, да.
Що тут, голубки є?
Я самка самец.
Голова.
Я николаевских никогда не держал, поэтому, ну, ничего не могу путнего сказать по этому поводу.
Ага. О, ви, мабуть, перший. Я скільки вже спілкувався, що всі все одно миколаївських яких період е, часу тримали, все одно.
Молодая.
А ви, мабуть, ті, хто навіть не тримав їх, да?
Я с Азии сам, поэтому я не держал никогда.
М. <laughs> Зрозуміло. Ну, дякую вам за спілкування, да. Всього найкращого вам, да.
Нема за що. Навзаєм. Самец молодой.
Так, тут у нас,
Це самец.
я так припускаю, що це Запоріжжя, бо там якраз ці схожі голуби, але,
Я так думаю, что самец это стопроцентная самка, тот уже взрослый, тому три
як вони там називають, тупаті, тупаті, так.
Это тупати высоколетние.
года.
Я кажу, мабуть, Запоріжжя тупаті, кажу. <laughs>
Вы все время видео вылаживали, вылаживали, ни разу тупатых не выложили, як летают.
Та як це? А, як літають?
Ну, конечно.
А де ж взяти їх, як вони літають?
Тупатые летают тоже, как и все.
Ні, я розумію, а де їх подивитися, як вони літають?
Ну, договоримся в следующий раз. Я вот в июне гоню штук тридцать.
А, так без питань, без питань.
Понял.
Дзвоніть, дзвоніть. Бо, бо я був.
Есть там в ютубе все, да. А очень хорошая птица с головой, то есть.
Да я, як, я ж з Запоріжжя часто раніше був, і там же ж якраз, ну, раніше ж їх тримали активно, всі. Ці, де я від них то все і почув, про ці тупати.
Не, ну у меня штук пятьдесят, ну штук тридцать я гоняю, как бы, ну летом.
Як... А звідки ви?
Ну, в Днепре я
Ну, так ще взагалі класно.
Они все среднеросы, э, носы, масть разная тоже, и черные, и рябые, все летают.
Угу.
Надо гонять, не лениться, не жалеть их.
Я чув, що вони літають і літають дуже-дуже і здорово. Да.
По уму приходят через три дня, через два дня, через неделю, короче.
Ну. Угу. Ну, дзвоніть, як, як буде реально щось показати, дзвоніть, да, да, добре, да, всього найкращого.
Да, да. Будет что-то интересное, обязательно.
А я їхав, у нас же в Полтаві до сих пор нема.
Ну, може, може дійсно, може дійсно виявиться
Я каже, ще нема. А тут скільки їхали, считай, от Кобиляк як начався, Кобиляк, і оце
така нагода познімати, як літають тупаті. О, тут уже одразу, бачите, і смерть щурам.
Один единственный пидор.
Це Артура, я бачу голуби клітки, і місце його, все його, а самого Артура не бачу, але він тут був. Поки я покрутився, покрутився, почухався, то, то він кудись ета, вже побіг.
По справах. Ну і ладно, то ми тоді.
Так, а ну сюда поверни. Посмотри на птицу.
Не надо, Дима, не надо, не надо.
А ну, а ну каже сюди, а, а той каже, надо, надо, надо.
Это перед весенним выпуском, скажи,
А да, то Віктор Іванович.
А це, це ваші?
да,
Да, це його.
Ну, ну давайте познімаємо.
тільки не наводь, отуда подивися, які красавці, і скажи, і скажи, готовиться до випуску до весни.
Давайте, давайте. Ну кажіть, кажіть. Так ви кажіть, що значить?
Ні, я не чую. Ти, ти сам, ти сам, да?
Ви, вас вже чутно, вас вже чутно, вас вже чутно.
Оце птиця елітна, випускаємо її для того, щоб увеличилося, як би сказати, нове е, красиве покоління птичок. Обратіть внимание на щеглов, на, чи, на чижовочок, все, всі випустять. Вся птиця не буде.
Ну ви, оце сьогодні випустять, да?
Сьогодні після базару, сьогодні останній день, щоб умножити нашу красоту.
Клас, клас, молодці, молодці. Ну ви ж, ну ви ж їх і наловили з природи, наскільки я розумію.
Безусловно. Ми наловили, щоб передержати зиму, тому що зима була да, коварна, корм, корма не було, кормили гарно.
Ага, зберегли їх, да? Клас, молодці, молодці.
Так що все буде гаразд.
А ми були, ми були в гостях у Колі, там.
Наша
Він, і ми бачили, як він...
вольєри держаться дуже гарно.
Да, да, да. Ми, ми були, знімали.
Птиця вся чиста, не замучена. Все.
Класно, кла- активна така живенька, да?
Да, да.
Угу. Це буде випускатися. Це буде випускатися сьогодні.
Да, да, це все йде снігурочка, рябчики.
Може ми, та, може ми навіть заснімемо, якщо...
На той рік, да, да, як буде випускати.
Ні, коли випускати буде.
Та ні, я думаю, може не вспінемо, тому що вже сьогодні раз і вже останній день сьогодні.
Наприкінці. Ні, так сьогодні заснімемо.
Може підійдеш, да, заснімемо.
Ви, ви ж тут будете випускати?
Да, да, випуск.
Ну, може я, я підійду просто пізніше.
Все, дякую, хорошого дня.
Ага. Да, вам також. О. Колега. Дніпро, це місто Дніпро. Не бачу я, правда, господаря. Точніше, я знаю, де він, а не бачу біля, ета, біля намету. Ну, тут червоні, дійсно червоні. От я зараз наближу. Бачите, які? Червоні, червоні. Як виш... вишня така. Дивіться, яка. Не бачу я. А, ось можна крила подивитися. Ось, бачите, крила які. Ну тут нехай не, роз... не розкрите крило, але все-таки помітно. Хто тримає червоних, той все помітить. Кому цікаво. Бо я, якщо не розуміюся, ну як не розуміюся, не тримаю їх і, скажімо так, не дуже до цього прискіпливий до цього. Ну що там ти ж?
Та нічого, перебігся, подивився.
Нічого не знайшов цікавого собі?
Ну, поки не.
Того такого щось нічого не бачу.
Не побачив, да, поки що?
Ну, по- поки ні, ну є багато. Багато є, але щось так ще, ще, ще не вприділився.
Ну, все одно, я дивлюся, вибір є, да?
Так.
То ми їхали і думали, що нікого не буде, а так за, ну, за кількістю людей.
І людей є.
Ти отам був, де харків'яни зазвичай? Вони, вони отам, отам, де, де туалет, вони там зазвичай.
Ні, там я, я, я туди ходив, але там не- я не бачив їх.
Може, їх ще немає, а може, їх і не буде.
Та і ми у нас крайня вулиця і поле.
О, цього дядька я пам'ятаю.
Вони в мене приучилися літати на
Це ми неодноразово знімали ми у нього. Да? Я кажу, цього дядька я пам'ятаю, ми неодноразово до нього знімали.
Е, Щиро дякую за ваші зйомки.
І вони це весь день, весь день.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Одні сідають, другі, другі піднімаються. І вони в мене їх двісті з чим-то штук.
Продивляємось.
А, ну це, це правильно.
Ой, і вони це пруть
Стальнорябі тут бачу. Сірі, стальні. Ох ти, який голуб. Чубатий оцей. За кольором такий.
Ну, кримача там покажи.
Ну, Слава, дивись, може так, блін, ну бачиш, тебе ж немає, як я тебе питаю.
Ой, як.
Славік за... за... Який він нам замовляв? Мишиного, да, замовляв?
Так, ось так, так, так.
Бачиш, який він? Ну, гарний. Ну, блін, я так же ж взяти у нього. Це треба йому сфоткати і прислати йому.
Оце одні чотири.
Як, як варіант, інакше я не знаю як.
У тебе ж є Славін номер?
Ну, тому що голубку забрав кома,
Є.
А сфоткай оцих двох, бачиш, зліва, що сидять?
а в мене по ньому є молодняк, ну, в общем,
Оцих двох зараз.
І йому скинь, ну і подзвони йому, щоб я вже не это...
Зараз, зараз, бо клейонка.
Стой, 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 я зараз її притримаю.
це такий вітер, не вітер, що трактор пре.
Оцих фоткаємо двох голубів, бо Слава замовляв нам. Ну він конкретно голуба замовляв. Ну да, скинь йому і там подзвони, скажи, що ось так і так.
А в нього, в нього є всі месенджери?
Ну, не знаю, Вайбер він точно там это, є.
Добре, скину вайбер.
Я не знаю, чи є у нього там. А які ціни на голубів?
двісті в основному.
Угу. Оце ж, оце ж голуб, да, я бачу, зліва другий сидить.
Да, да, голуб.
І біля нього тільки що був, вже не бачу, правда.
Це да, чорний.
А, ось цей, по-моєму, другий. Ну, коротше, оці, що от два сидять. Ну, теж, начебто, як голуба.
Це голуб, да.
Ага, ага.
Ото голуб.
Та нам Славік замовляв е, такого схожих голубів. Ну, типа, показував на такого, типу, мишиного, не мишиного, у вас там більш такий, трохи темніше, але класний такий. Забарвлення таке рідкісне і красиве.
Отой може, темний.
Ну і того, ну зараз то ми зараз, ми сфоткали, зараз Славі відправимо. Якщо що, повернемось.
Ну, більше я так дивлюсь, голубок тут небагато, да? Таке враження, що в більшості це.
Є стальнорябі, є рижі, одну вже трьох забрали вже.
Да. Голубок?
Да.
А.
Дві сірих сплошних забрали і рижу.
Вони там якісь такі, як ніби як не такі.
Ось о, це дочка і син остався з-під
Вайбові, вайбові.
Да?
неї, стару забрали.
Угу.
О.
Угу.
Голубки, стальнорябі.
А чубаті оці, от рябенька, що це, що, що це за чубата?
Так, з лівої сторони два штуки.
Рябі, голуби в основному.
Ото чубатий?
Да, чубаті.
Не такі вон. Так, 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 зверху.
Це голуби, горобина голубка, молочна це.
Зверху зліва два кроки.
А, то рябий голуб, да, чубатий, коротше.
Голуб, голуб.
Mm.
О.
І оце голуб рябий, да, що сидить? Е, справа, е, наверху, наверху. Справа другий. Да.
Ну я не знаю, то
Оце голуб.
Ага.
Він ось з нею, оце я замахався парувати.
то, то ми пішли.
Оце хотів спарувати їх з горобиною.
Ага.
Дві неділі. В клітки парувати, випускаю, ніфіга, вони мене вже задрали.
Ніфі... Ніфіга, да? Mm.
Діма ж, по-моєму.
Обидва.
Да, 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 да.
Діма, ну класно, саме, що пару слов скажу.
Що, що робити? Клацнуть?
Ну, ну так, знаю.
А.
Я звиняюся, саме зараз знаходжуся на виставці городу Дніпропетровську. І погода, ну, Дніпро, Дніпропетровськ.
Дніпра.
І
Ну кажи, кажи.
погода, звісно, не ахті, щоб в нашому небі літали не дрони, а голуби. І смерть кацапам.
Ага.
Все, щиро дякую.
Да. Ага. Так що, так і не спарувалась?
Не, оце в клітки я випускаю. Мене діло в тому, що наверху на горіщі і внизу.
Ага. Коротше, вирішили продати їх. Зам- замахалися парувати, да?
Вони мене,
Думають, на продаж поїдуть, да?
в мене їх багато. Ну,
<laughs>
хватає.
А ви звідки?
Кулебіка.
Кулебівка. Це Новомосковськ.
Да, да. А що то білі у вас?
Мене нам... Е,
То пара парованих. А.
Добренько.
і продаєте парою, да?
Да.
І червоненькі, дивлюсь, у вас. Та у вас різні є, дивлюсь.
І дома різні. Я люблю, щоб різні.
Дуже-дуже, да. І рижі є навіть такі от руді.
Рижі, є біло горлі, які хочеш.
Угу. Є бажання, скажіть номер телефона на камеру.
Це так. Ти,
Нема?
мені все одно, я сильно так не любитель.
Ну, от бачите, хлопці, то ви мені пишете, чому не береш номери? дев'ять із десяти людей не дають чомусь, я не знаю. А я замахався їх уже за цей номер телефона всіх дергать.
Хто знає, хто знає, той
Ну що Слава каже?
Е, казав, що то не, щось не таке.
приїжджає.
Не таке, да?
Так.
Ну добре, тоді підемо шукати таке.
А?
А, а ти ж не знаєш, тут є ще...
Казав, має якийсь зелений кадік бути, але я не, не бачу.
А, ну зараз пороздивимо. Ну все, дякую вам за спілкування, да, всього найкращого. Пішли далі.